А ну-ка, іди сюди, гімнюк. Я бачу зонтик. Я знаю, що тут задача вкрадати. Ах ти ззаді, ну ззаді це не чесно, ладно. <laughs> Це чесно. Союзники втрачає парасольку, що що, я щось ніфіга не поняв. Ай! Ах ти ж! Ви лідер. В смысле я лідер? В смысле, я щось ні чорта не понимаю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Халібіон. І сьогодні я хочу пограти в Standoff. Вийшло вже, вийшло вже літнє оновлення. Я вже давно це замітив, но відео чомусь тільки сьогодні захотів зняти. І коротше, ми, як обычно, пограємо в нові режими. Це як обычно. Угу. Пляжна вечірка. Мені дуже цікаво, що це, так що зразу не тянем лямку і зразу йдемо грати. Ух, мені дуже цікаво. Ого, а це, кстати, новий Battle Pass вже появився. У мене там задання треба виповнити в цьому от. Е, цьому. А, е, в цьому режимі пляжна вечірка. Мені треба там виповнити всякі чотири вроде би завдання, а я зразу два вже виповнив. Це капець. Це противник. Ну, Ви, ви лідер. Я лідер! Ах ти ж, блін. З- А як він там мене? Кстати, я бачу, що управління помінялось. Ви бачите вже, яке стало? А ну-ка, іди сюди, гімнюк. Я бачу зонтик. Я знаю, що тут задача вкрадати. Ах ти ззаді, ну ззаді це не чесно, ладно. <laughs> Це чесно. Е, я знаю, що тут треба вкрадати зонти. Парасолька. В смысле парасолька у у вас? А боже. А боже, це куди я перелетів? Капець, прикольно. Союзники втрачає парасольку, що що, я щось ніфіга не поняв. Ай! Ах ти ж! Ви лідер. В смысле я лідер? В смысле, я щось ні чорта не понимаю. Боже, їх двоє! Ми куди перемістили? Я так понимаю, мені треба занести на нашу базу. Ну що ви? Що ти? Ну? І що? І нічого. Я петарду можу закинути. Хм, Куда? Отуда. Боже, ні. Де він? Де цей гімнюк? Де гімнюк цей?
Блін. Парасолька. Союзники втрачає парасольку. Парасольку викрали. Так, е, тварі. Йдіть. Боже! А як? А, це не мій був! Б. Так, нам треба не дати. Я ж ні чорта не понимаю. Ай, ладно. Мене петарда є. Зато лови. Ого, як вона прикольно взривається. Давай, вбивай там, що до нашої. О, блін! Боже, можна якось підлетіти? О, боже, це куди мене викинуло? А ну-ка я щас полечу за тим. Ай! О, боже! Хорошо, що я встиг перелетіти. Боже, не присідай, чел. Чел, не присідай, я тебе умоляю. Чел, не. О, боже. Боже, боже. Так, ти де? А боже! Та боже! Я з дробаша даже вообще не вмію вбивати. Іди звідси. Та що мене відпихує? Диви, диви, диви. Боже, який прикол. Що зі мною? Що за баг? Боже, він так безконечно буде йти. Я, я буду йти, я буду просто йти, поки я не дойду до цього вонючого кінця. Ти мене просто відпихує щось. М, Вже все нормально. Все одно якась фігня робиться. Я підняти, коротше. Та ну ти що, издеваешься? Можна я себе якось зірву? Угу. І це не все ще. Боже, мене можна якось піти вперед? Диви, мене, мені просто не дає це зробити. Мені просто. О Боже. Ти бачиш? Мене просто відпихує назад. Ваша парасолька на базі. Парасольку викрали. О, Боже. Фух, мене вбили, слава Богу. Я думав, що я в цій фігні буду завжди. Завжди. В смысле другий раз? Мені не треба вже другий раз. Парасольку викрали. Я знаю, що ці скоти можуть викрасти все. Ой, ой. Ох ти ж. Опачки, куди мене? Ой-ой-ой, а кого я бачу? А кого я бачу? А кого я бачу? А! Іди. Що це? Поразка! Та ви що, издеваетесь? Ай, блін. Ладно, перемога поки за спецназів.
І що? А, в мене три завдання, в мене не чотири. Ну, помилився. Скіп. Боже, тільки дев'яносто цих. Який капець. Battle Pass, за Battle Pass щось випав. А боже. О, боже, боже. Ладно, ще раз треба. Ну, нам треба срочно виграти. Ну, нам треба виграти. Люцифер. Підняв рівень просто. Боже, в нього тільки золота ця. У мене вже серебряна. Так. Так, ну ще шість минут нам е, хватить, щоб пограти ще один. Тут все одно додали тільки один режим в цей, е, в це оновлення. Так. Викрадіть ворожу парасольку та принесіть її на свою базу. Поняв, поняв, поняв. Вроде як. Давай. Люцифер, я хотів за тебе. Ай, б- Такий ж баг. О, боже. Разработчики, уберіть цей бай, цей баг. Він же мене достав, блін. Ще ходити даже нереально. <laughs> Сам себе підірвав. Е, давай. Давай, де ти? Гівнюк, де ти? Вбили. Ладно. А я що, вкрав ворожу? Тут може бути парасолька. Так. Боже. Ой. Ой! Куди я пішов? Ага. Ага, боже, блін, два раунда. Тільки. Ой, дві, дві секунди. А там хтось був? Ладно, мені пофіг. Давай. Ой. Куди я прилетів? Ого! Чия це, це наша парасолька? Це не ворожа. А де ворожа? Вон ворожа. Це ворожа. Це ворожа. Давай, пішли. Нам треба вкрасти. Нам треба занести. Іди нафіг. Давай. Ну, я приніс. Я приніс на свою базу, і що дальше? А, сюди? Да. Парасольку доставлено. Все, блін. Горіть в пеклі. Так. Боже, вон ще. Парасольку викрали. Викрали? Та ви що, издеваетесь? Я ще одну можу взяти. Що так тут безконечно? Та застрели його.
Давай я поки несу. Я поки несу парасольку, чел. Я поки несу парасольку, ви там захищайте. Будиночок. Блін, нашу парасольку. Парасольку то доставлено, але мене вбили сразу. А вони що, ще викрадуть? О боже, дивіться, він з парасолькою нашою. Іди нафіг. Фух, але вороги все одно питаються. Парасольку викрали. Та боже, ти йди ти нафіг! Фух, вбили. Ні, не треба, не доставляйте, гади. Доставили. Ой, які гади. Що ти хочеш? Іди звідси. На ти, на ти, на ти. Та боже! Ладно, парасолька у вас. Сейчас буде парасолька витрачена. Ага, там. Там. Що ти? А издалека вообще нереально, що ли, вбити? Чи що? Диви, воно просто еле. Боже, я злякався. Я злякався, що то був не наш, прикиньте. Перемога! Ура! Перемога! Ми доставили п'ять парасольок на нашу базу. Фу, боже, ну це було тяжко, тяжко, тяжко. Я, я зразу це кажу. Я. Я виповнив ще. Так, ну хорошо, двісті двадцять п'ять на цей раз. І ще двісті п'ятдесят за сьогоднішня перемога. Мені десять монеток ще дали. Це прикольно. Ладно, такий от режим, мені він дуже сподобався. Я, я, і управління мені дуже дуже сподобалось. Е, тому що, ну, в, в, в такому обновленні, то там м, пригали тільки були стрілки, а зараз прям вся людина намальована. То, так що зараз е, більше мені понравилось управління, чим було раніше. Ладно, все. От таке от відео вийшло. Мені дуже сподобалось все таки. Все ж таки, буду завжди його тепер грати. Все, всім е, е, удачі і всім пока-пока!